В театрах Торонто перед Різдвом вже склалася добра традиція показувати балет «Лускунчик». І в цьому році ми були в, на постановці балету, художнім керівником якого була українська прима-балерина Одеського державного, е, державного балету, народна артистка це України, це Тетяна Степанова. В Канаді теж вона отримала свою, свою відзнаку, свою перемогу, вона була отримана, вона була нагороджена великою премією. А балет цей нас переніс в затишний вечір, в сім'ї, де господарі чекають гостей, де потім проходила гарна вечорін, вечірка. І коли наступила ніч, дівчинка заснула зі своєю іграшкою лоскунчиком біля ялиночки. І тут починається саме найцікавіше. Починається магія, магія балету, магія краси.